Какое радостное пробуждение! Чувствую в моих руках страшная техника. Теперь хотел бы я в свою музыку вдохнуть тот мир, который все больше и больше растет в моей душе.
В Петербурге в кругу выдающихся музыкантов были высоко оценены его первый секстет и первая симфония. Вот он, знаменитый Беляевский кружок. Глазунов, Беляев, Римский-Корсаков, Кюи, Стасов, Лядов.
Откуда это у вас? Удивлялся Римский-Корсаков. А хорошо это или плохо, Николай Андреевич? Хорошо, хорошо. Откуда это у меня?
Якщо ми будемо йти вниз по Хрещатику до Бесарабки, завернемо за Бесарабську площу, і перед нами простеляться три вулиці. Ліворуч Круглоуніверситетська, праворуч вулиця і піде вверх невеличка вуличка, яка приведе нас до знаменитої старовинної вулиці Басейної. Чому я згадала про цю вулицю? Тому що колись, вже майже півтора століття тому, ця вулиця була дуже затишною. Вона була зеленою, вона була <clears throat> дуже приємною для життя. Там були невеличкі будівлі, і в одній з будівель в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році відкрилося музичне училище, яке сьогодні носить ім'я Рейнгольда Моріцевича Глієра. А поряд з музичним училищем знаходилася будівля, в якій був магазин музичних інструментів і жила чудова сім'я. Сім'я е, музична, е, завжди з е, вікон і з дверей е, цього, цієї будівлі ми чули духові е, дерев'яні і мідні музичні інструменти, тому що там е, більш за все піклувалися про продаж і про ремонти саме духових інструментів. Сім'я, глава сім'ї Моріц Моріцевич Глієр був людиною німецького походження. Його дружина Жозефіна Вікентівна, красива жінка, була польського походження, але всі вони, і батько, і мати Рейнгольда Моріцевича, були киянами в кількох поколіннях, дуже любили Київ і Все робили для підняття музичного престижу нашого міста. В сім'ї був старший брат, який теж носив ім'я Моріц, Моріц Моріцевич Глієр, який був прекрасним віолончелістом. І з дитинства любив віолончель, любив її бархатний такий голос, бархатний звук. Він грав. Була дочка, середня дочка, яка грала на фортепіано, і часто вона акомпонувала своєму старшому брату Моріцу. І в сімдесят п'ятому році, одинадцятого січня, народився ще один третій син в сім'ї Моріца Глієра, якого назвали Рейнгольд. Е, можна, сам Рейнгольд Моріцевич ніколи не згадував, чому дали йому таке цікаве ім'я, але ми з вами знаємо, що Рейнгольд – це місцевість між Францією і Німеччиною. Може, саме це, якісь ностальгічні нотки були у батьків, у батька Рейнгольда Моріцевича, і саме таке цікаве, незвичне ім'я Рейнгольд носив їх син.
Как удачно назвали его Рейнгольдом, говорил Сергей Рахманинов. Рейнгольд. Чистое золото. А ведь он действительно такой человек.
Хлопчик виховувався буквально з місяців свого народження, він чув і училищні музичні звуки, які доносилися, тому що училище вже сім років, з сімдесят п'ятого року вже сім років функціонувало музичне училище. Потім він просто бігав по сходах його, він відчував, він, він в атмосфері звуків батькового магазину студентів училища, любив це, виховувався, і звуки просто стали його рідними буквально з дитинства. Але є ще одна цікава деталь київського періоду життя Рейнгольда Моріцевича – це Святошин, який теж пов'язаний з його пам'яттю, тому що кожне літо сім'я і діточки виїжджали туди, знімали там невеличкий будиночок і там проводили літо. Саме там Рейнгольд Моріцевич чув прекрасні українські пісні. Саме там він чув весілля, обряди, які ще не, не пропали, і які ще тоді буйним цвітом розцвітали. І українська пісня, от саме така, можна сказати, ностальгійно-сентиментальна, характер її, ліричність, вона взагалі буде пов'язана з ментальністю і з мисленням Рейнгольда Моріцевича, тому що він, перш за все, був композитором-ліриком. Є у нього і драматичні епізоди, є у нього і епічна розкішна симфонія Ілля Муромець, яку він напише, коли приїде після свого навчання з Берліну.
В годы войны симфония получила мировое признание. Ее исполняли в Англии, Бельгии, Соединенных Штатах Америки. В тысяча девятьсот сорок четвёртом году Леопольд Стоковский писал Глиеру: «Я часто дирижирую вашим Ильей Муромцем в разных частях Соединенных Штатов. Для меня это великая поэма, в которой отразились самые глубокие думы и чувства России. Этой симфонией вы создали памятник славянской культуре».
Але, тим не менш, лірика буде от таким єством його мислення, єством його, його як людини і як митця. Один з епізодів в житті Рейнгольда Моріцевича Глієра перевернув всю його подальшу життєву дорогу. Це був епізод, коли йому пощастило попасти на концерт великого Петра Чайковського. Чайковський любив приїжджати в Київ, любив гастролювати, і кияни його дуже любили. І от якось уже студентом училища Рейнгольд Моріцевич почув, що приїжджає в міський театр, дає концерт і сам диригує Петро Ілліч Чайковський. Він не вірив в те, що йому пощастить знайти білет і попасти. Але так сталося, так долі треба було, щоб Рейнгольд дістав цей білетик, і він прийшов. В той момент Чайковський грав свою увертюру тисяча вісімсот дванадцятого року, грав якісь сюїти, грав свої симфонічні твори. А потім, коли він уже прощався з публікою, він пройшов по залу і пройшов повз е, молодого Рейнгольда Моріцевича, і їх очі зустрілися. Ну так, принаймні, вважав е, молодий композитор майбутній. І йому здалося, що Петро Ілліч йому посміхнувся. І от е, цей момент, він, мабуть, цього хотів, мабуть, цього жадав. І цей момент е, якось, ну, просто перевернув все його нутро, і він вирішив, що повинен далі йти вчитися.
Мы в Киеве у композитора Бориса Лятошинского.
Когда я вспоминаю свою жизнь, все музыкальное, что связано в ней, то прежде всего вспоминаю я моего дорогого учителя Рейнгольда Морицевича Глиера. Рейнгольд Морицевич родился ведь здесь. Здесь же он и учился в музыкальном училище. Здесь же в тысяча восемьсот девяносто втором году он испытал сильное музыкальное, можно сказать, потрясение, присутствуя на концерте Чайковского. Это определило его призвание в значительной степени. Он решил стать композитором.
Музыкальное училище получило контрамарки. Я оказался в числе немногих, вытянувших счастливый жребий. В этот вечер исполнялась увертюра тысяча восемьсот двенадцатый год. Дирижировал Петр Ильич Чайковский. Я побежал за кулисы. Успех концерта был потрясающим. Первый раз в жизни я был свидетелем таких оваций. Когда Чайковский прошел мимо меня, и я увидел его лицо, так хорошо знакомое по портретам, я невольно поклонился, и Чайковский с улыбкой ответил на мой поклон.
Когда в тысяча восемьсот девяносто четвёртом году я переступил порог Московской консерватории, еще свежа была память о безвременной кончине Чайковского. Но дух его незримо жил в классах Танеева, Аренского, Ипполитова Иванова.
Подальший період пов'язаний з тим, що він навчався в Москві, в Московській консерваторії. Він часто буде про це згадувати і в листах, і своїм учням розповідати, тому що там багато було у нього уч-, вчителів, дуже багато було людей, з ким він спілкувався, видатних музикантів. Але одна особлива фігура тоді зробила з нього справжнього композитора, справжнього маестро, великого вчителя. Це був Сергій Іванович Танєєв. І цю фігуру, цього чоловіка, цього видатного композитора він ніколи до кінця своїх днів не забуде. Він буде писати про нього і статті, і спогади, і буде вчити своїх учнів, завжди згадуючи, що було і як було на уроках у Сергія Івановича.
Мы адски трудились. За усердие я даже заслужил прозвище седовласого старца. Танеев был беспощаден к погрешностям против строгого стиля. «Ищите истину», — говорил он. И я искал ее, искал в классических канонах, но больше в себе самом.
Після того, як він провчився в Московській консерваторії, я би тут іще згадала один дуже цікавий епізод, коли саме Сергій Іванович порадив ем, студента Рейнгольда Глієра для навчання молодому Сергію Прокоф'єву. І е, тут зустрілися дві величезні особистості. Е, цю історію наші музиканти добре знають. Сам Сергій Сергійович не один раз згадував про свого вчителя. Е, і саме заняття ці не в Москві проходили, а в знаменитій Сонцевці, яка під Донецьком, де народився Сергій Сергійович Прокоф'єв, де жила його сім'я, де був його батько і мати, і куди влітку по рекомендації Сергія Івановича Танєєва приїхав молодий Рейнгольд. І почалися заняття з маленьким ще хлопчиком, якому виповнилося вісім-дев'ять років, і який хотів щось робити, але майже ще нічого не знав. Але була така молодеча зухвалість, було бажання, і, як згадує молодий Прокоф'єв, зразу він сказав Глієру, що хоче зразу писати симфонію. Ну от, хоче і все. І ви думаєте, що Глієр сказав йому, що ти, хлопче, це ж така серйозна робота, це ж треба знати оркестр, треба знати всі премудрощі написання симфонії. Ні, давай ми з тобою трошки там щось простіше. Ну, може, інший викладач би так сказав. А Глієр сказав так, давай, і будемо писати. І вони почали писати. Але з того, що він почав показувати йому, як грає такий інструмент, що може такий інструмент, як вони з'єднуються, що таке партитура і так далі. Тобто, не вбивши в дитині бажання саме того, що вона в своєму дитячому віці захотіла зробити, він почав навчати хлопця. І цікаво ще згадує Прокоф'єв, що вони навчалися не тільки на уроках навчання. Вони їздили верхи на конях, вони грали в шахи, вони читали разом книжки, вони малювали, вони просто розмовляли про життя. Цей уже великий студент, розумний, талановитий композитор і маленька дитинка Вундеркінд, яка саме від оцього поштовху великого вчителя, чудової людини і розпочала свій, можна сказати, що зоряний творчий шлях, тому що Сергій Прокоф'єв – це одна з видатних фігур не тільки європейського, російської, до нього причетна і Україна, і Донецький край, який був колискою Прокоф'єва, а і фактично світового масштабу класик двадцятого сторіччя. Повчившись в Московській консерваторії, Глієр продовжує навчання в Берліні, ми вже про це згадували. Там він вчиться уже не стільки композиції, скільки диригуванню. Тому що німецька школа і сьогодні, попри вже сто років і більше, вважається однією з е, найпрофесійніших і найстаровинніших школ е, диригентської майстерності. І І уже повернувшись до е, тодішньої Російської імперії, до Москви, приїхавши додому, Глієр з тисяча дев'ятсот дванадцятого року по запрошенню училища і його директора В'ячеслава Пухальського починає працювати в, педагогом в Києві. А уже в тринадцятому році, коли відкривається Київська консерваторія, Рейнгольд Моріцевич на, уже в, через півроку після відкриття урочистого, красивого відкриття консерваторії, між іншим теж в цих стінах Національної філармонії сьогоднішньої, а тодішнього купецького зібрання, тут були найурочистіші концерти з нагоди відкриття Київської консерваторії, і Глієр через кілька місяців обирається художньою радою Київської консерваторії, обирається її директором. Директором на, з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий рік.
Рейнгольд Морицевич был дважды избран директором Киевской консерватории. Приглашение Глиера для Киевской консерватории считаю величайшей находкой, писал Глазунов.
Со своей стороны скажу, самые трудные симфонии легче писать, чем быть директором консерватории.
Ці шість років директорства Рейнгольда Моріцевича фактично були доленосними для розвитку консерваторії. І ми сьогодні можемо сказати вже після ем, сторічного проміжку часу, що фактично на долю Рейнгольда Моріцевича Глієра випало закласти основи функціонування консерваторії.
Якщо зазирнути в записові книжки Глієра в цей час, то ми побачимо, що він займається водопровід, каналізація, дах протікає, у викладачів забирають квартири, і він пише, пише листи до реввоєнсоветів, там, воєнкоматів, щоб не відбирали квартири у професорів. Ось чим займалися. Але вижили.
Як директор він розпочав статуту нашої, нашого вишу, він розпочав з програм, які він рекомендував для проходження в кожному з відділів консерваторії. Він розпочав з того, що відкривав все нові і нові е, факультети, відділи консерваторії, і з кадрової політики. І при його директорстві велика кількість видатних музикантів, які е, працювали і в Києві, і в Москві, і в Петербурзі, були запрошені на роботу в консерваторію. Можна було би навести дуже багато прикладів, кого він запросив. Я, мабуть, згадаю кілька. Ну, один з них – це Генріх Нейгауз. Фігура теж досить помітна і в російській, і в світовій музичній культурі, великий виконавець, геніальний вчитель, людина, яка залишила школу по собі, людина, яка теж, між іншим, народжена в Кіровограді, в тодішньому Єлизаветграді, і вчився він у свого видатного батька, теж знаменитого музиканта і вчителя. І от саме Нейгауз пропрацював кілька років за, за запрошенням Рейнгольда Моріцевича, пропрацював кілька років, і ці роки залишилися надзвичайно світлими, і спогади дуже потім багато раз виходили в друку, газетах, в товстих журналах, спогади саме про перебування Генріха Нейгауза професором Київської консерваторії, от як він, які він грав концерти, як він працював з учнями і так далі. Тобто це була епоха, можна сказати. Крім того, він запросив і якийсь час у нас працював видатний скрипаль двадцятого сторіччя, польський музикант Павло Коханський. Він вів скрипкову школу в Київській консерваторії. Ну, крім того, можна назвати ім'я Фелікса Блюменфельда, видатного диригента, музиканта, який після того, як <clears throat> Рейнгольд Моріцевич поїде до Москви в двадцятому році, Фелікс Блюменфельд стає на кілька років директором теж Київської консерваторії. Надзвичайно цікава і яскрава музична постать. Е, можна згадати Болеслава Яворського, теоретика, видатну людину, яка теж зіграла надзвичайну роль в становленні саме теоретичних основ е, музичної науки, і у якого займалися дуже багато українських музикантів, композиторів, виконавців. І, і сьогодні фігура Болеслава Леопольдовича Яворського є значною, захищаються дисертації, пишуться монографії про те, що зробила ця людина і для, взагалі, потім радянської системи навчання, і В Києві, зокрема. Ну і так далі. Можна згадати дуже багато ще музикантів, які працювали. Була команда. Завжди, знаєте, для ректора, для кожного керівника, кожного підприємства, буде це музичне, буде це ректор вузу, вишу або кого, якоїсь іще організації. Але дуже важливо, щоб тебе розуміли, щоб тебе поважали і щоб ти разом робив єдину справу. От Рейнгольд Моріцович був такою людиною. Він умів навколо себе зробити атмосферу творчої співпраці, творчої дружби, бажання зробити разом щось таке важливе для культури свого міста, для культури країни, що, за що його поважали і що йому дало можливість пропрацювати в злагоді і творчій атмосфері.